Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене дуже смачний, ситний і простий в приготуванні салат. Я його називаю салат шаурма, бо на смак дуже її нагадує. Цей салат поєднує в собі ніжність курячого філе, хрусткість пекінської капусти і ситність запеченої картоплі. п'ятсот грам картоплі я вибрала найменшу, яка в мене була. Гарно помила, висипаю в пакет і зав'язую. Я використовую два пакети, це на той випадок, якщо один порветься. Готую в мікрохвилівці. До готовності в мене це шість хвилин. Можна просто відварити. Дістаю картоплю з мікрохвилівки, висипаю її гарячу на противень. Противень застелила пергаментом. Стаканом роздавлюю картоплю на противні. Тут нічого старатись не потрібно. Як вийде. Далі гарно солю, перчу, посипаю приправою до шашлику. Можна використати будь-яку іншу приправу. Збризнула оливковою олією і відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку на півгодини. Одне куряче філе солю, перчу, додаю одну ложку приправи до шашлику, можна будь-яку іншу, і гарно втираю філе, збризнула оливковою олією і обсмажую на розігрітій сковорідці з обох сторін до готовності. Даю трішки охолонути і нарізаю на невеликі шматочки довільної форми. Нарізаю одну невелику пекінську капусту, в мене вагою двісті двадцять грам. Запечену картоплю дістала з духовки і розламую на менші шматочки. Картопля дуже хрумка, але якщо ви її не допечете до такого стану, салат все одно буде смачний. Кожного разу, коли я готую цей салат, стадії приготування картоплі в мене відрізняються. Ніколи не виходить смак салату один і той самий. В великій мисці з'єдную нарізані пекінську капусту, куряче філе, сто грам сиру фета, його просто ламаю руками. Можна використати будь-який інший сир, але мені найбільше подобається саме з фетою. Печену картоплю. Роблю заправку. З'єдную дві столові ложки сметани, в мене домашня, дві столові ложки майонезу.
і одну столову ложку зернистої гірчиці. Все гарно перемішую. Салат перемішую, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. Додаю заправку, солю і ще раз гарно перемішую. Для більш цікавого смаку можна додати свіжі огірки і помідори. Інколи я додаю в цей салат трішки лимонного соку. Салат готовий. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!